будівлі Києва у вогні, все це після російської атаки на столицю України, іранськими дронами. Шахід деякі з них упали прямо біля бази Динамо. Ви чули вибухи Так ми усі прокинулися. Один уламок упав прямо тут, інший біля в'їзду на базу, і третій біля футбольного поля. За кілька годин мав розпочатися дитячий турнір. На той момент тут грали діти Ні, у шостій ранку на щастя вони не грали, але але невдовзі мали розпочати. пізніше так, тому що ми проводимо дитячий турнір. Російські дрони атакували столицю середу рано вранці. Вони впали не лише на інфраструктуру міста, але й на спальні райони столиці, де мирно спали українці. Президент Зеленський каже, що того ранку понад 30 шахідів прилетіло на територію Києва. Пізніше він додав, що усі до одного були збиті українськими ППО. Відмінна робота, каже президент. Він пишається. Проте пишається своїми захисниками не тільки президент України, а й кожен українець, що відмовляється здаватися та сидіти, склавши руки. Ви дуже хоробрий народ. Так, діти, жінки, старі. Неважливо про кого йде мова. Тут усі дуже хоробрі. Так було від початку, і так буде до кінця війни.